Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ми на хвилях Українського радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. Ми розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Нещодавно в російському інформаційному просторі з'явився черговий фейк. Буцімто волонтери на Львівщині розігрують музейні експонати, щоб зібрати кошти для Збройних сил України. Пропагандисти поширили скріншот збору коштів, доповнивши його вигаданими фактами у лапках, аби підірвати довіру до волонтерського руху в Україні. Насправді мова йде лише про сувеніри з музейної крамниці, які не мають якоїсь музейної цінності. Це сувеніри.
Що ж насправді стоїть за такими інформаційними атаками? Ворог намагається маніпулювати емоціями українців та міжнародної спільноти, створюють негативне враження про волонтерські ініціативи, свідчить проєкт StopFake. Цей вкид не лише перекручує реальність, але й демонструє низький рівень знання української мови в його авторів. В цьому випадку проєкт StopFake провів перевірку і спростував усі твердження про так званий продаж історичної спадщини.
Детальніше про цей випадок і механізми створення таких фейків розповість Артем Лаптієв, фактчекер проєкту StopFake. Поговоримо про цілі російських інформаційних атак, аудиторію, на яку вони спрямовані, та як відрізнити пропаганду. Насамперед, про цілі, які переслідують пропагандисти, поширюючи подібні фейки, розповідає Артем Лаптієв.
Побачили в російських телеграм-каналах і в соціальних мережах типу Facebook, Твіттері допис, те, що у Львівській області розігрують музейні експонати для того, щоб зібрати на Збройні Сили України. Такий текст, і до нього прикріплений як доказ скріншот такого повідомлення, нібито від українського волонтера. Подивилися цей скріншот, який вони публікують, прочитали там, що написано українською мовою, і там чітко написано, що це буде розігруватись подарунок з крамниці. Можливо, росіяни не знали, що таке слово «крамниця» є. Вони залишили профіль цього користувача, який поширив цю інформацію. Зайшли, він дійсно існує. Текст дійсно такий, що будуть розігрувати подарунок саме з крамнички. Переклали для аудиторії російськомовної це на російську мову, що це все-таки не з музею буде щось розігрувати, а саме з крамнички музею. Зайшли на сайт цієї крамнички музею, подивилися, що там, звичайно ж, немає ніяких подарунків, які би мали якусь історичну цінність. Ну і зв'язалися про всяк випадок з авторкою посту, яка також підтвердила нам цю інформацію. Цей фейк, він, в принципі, вписується в світогляд російської пропаганди, в наратив про дискредитацію волонтерського руху в Україні і також якогось такого жахливого стану економіки. Тобто це не перший фейк, їх доволі багато такого роду, там, де щось якимсь чином дискредитують волонтерів. Цього разу от вирішили поєднати Те, що а, волонтери вже продають якісь речі, які мають історичну цінність, б, що держава це дозволяє, будь-який музей дозволяє це робити. Ну, саме цей фейк, він нічого складного не було, вони просто знайшли пост збору, де була фотографія музейного експонату, вони фактично його заскрінили і придумали до нього текст. Саме цікаво, що зазвичай вони намагаються хоча б прибрати людину, яка зробила цей пост, або прибрати допис, просто вигадати. А тут вони навіть залишили оригінальну версію, що дало змогу його доволі швидко перевірити. Фактично <laughs> треба було їхній же скріншот прочитати і вже відразу знаходити собі, як мінімум, якесь мінімальне спростування.
Волонтерський рух в Україні є важливою опорою суспільства, особливо під час війни. Чому ініціативи волонтерів опиняються в епіцентрі інформаційних атак, пояснює експерт Артем Лаптєв.
В Україні волонтерський рух неймовірно потужний. Мені здається, нікому не треба розповідати, скільки волонтери збирають безкінечно грошей на якісь дрони, одяг і все інше. І це не дає спокою Кремлю, да, і взагалі російській державі. Вони таким чином намагаються посіяти якусь серед населення України зневіру. Якщо брати якісь популярні фонди, тільки оголошується збір, там починаються налітати сотні ботів, які намагаються це дискредитувати, писати про корупцію, писати ще там про чого там діти депутатів, мовно, не воюють і всяке інше. Тільки щоб створити у людей думку, що нібито це має тільки держава забезпечувати військо. Якщо брати Росію, то в них волонтерський рух не потужний, скажімо так, не те, щоб його немає, але він не такий потужний, як в Україні. Цей ефект, певно, що розрахований більше на якусь внутрішню аудиторію Російської Федерації, тому що вони хочуть таким чином показати, дивіться, як все погано в Україні, як вже населення не має грошей, вони вже продають якісь цінні речі, цінні з історичної точки зору, те, що це фактично, ну, можна сказати, аморально, але все нібито робиться для зе ес у. Дивіться, який в них поганий стан справ. Я думаю, це основна мета. Серед українців я не думаю, що цей фейк сильно би поширився. Я бачив тільки декілька постів в соціальних мережах, але, скоріш за все, його поширювали боти, тому що, знов-таки, текст був поширений деякими українськими акаунтами російською мовою, і взятий текст був в російських кремлівських телеграм-каналі. Тому, скоріш всього, що намагалися закинути, але будь-яка людина в Україні, яка володіє українською мовою, погляне на їхній доказ, вона зрозуміє, що це фейкова інформація. Тому, здебільшого, це для росіян, для тих, хто не володіє українською мовою.
Фейки та маніпуляції залишаються потужною зброєю в інформаційній війні. Як виявити і протидіяти таким вкидам, ми попросили Артема Лаптєва дати свою рекомендацію.
Перш за все, треба звертати на перше джерело. Ми можемо читати що завгодно від автора посту, але нам потрібно перевірити цю інформацію. Бажано звернутися до першого джерела. Якщо ми бачимо подібний пост, який без джерела, у вас вже є перша така осторога, що, мабуть, щось з цим дописом, можливо, щось не так. В контексті цього конкретного кейсу, ну, він виявився доволі легким, тому що вони самі опублікували спростування. Якщо людина володіє українською мовою, то ви вже можете самі прочитати не допис автора, а прочитати це джерело і зрозуміти, що там написано. Якщо відео публікується і там ніхто не говорить, звідки його взяли, що це за відео, хто на відео зображений, де воно знято, то ми відразу ставимо це під сумнів. Так само дуже популярно останнім часом, коли пропагандисти поширюють якісь там світлини, додають значок якогось популярного медіа, особливо закордонного, і це просто заходите на це ж популярне видання, яке вказано, і шукайте цю інформацію там. Якщо її немає, ну зрозуміло, що це фейк.
Це були поради та коментарі Артема Лаптєва, фактчекера проєкту StopFake, який розповідав про те, як росіяни плодять щодня маніпуляції. Ну і от остання їхня вигадка про те, що начебто волонтери розпродають українські музейні цінності, але насправді це були лише сувеніри. Друзі, аби не залишати пропагандистам жодного шансу контролювати вашу свідомість, залишайтеся із нами, із Українським радіо. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Ну і е, хотів би теж запросити наших слухачів та слухачок насправді, а присилайте нам на Viber теж моменти історії, коли ви зауважили якийсь російський фейк, ну і як ви в цей момент чинили. Перевіряли інформацію, дивилися якісь, можливо, достовірні джерела, наприклад, увімкнули українське радіо.
Та, давай нагадаємо Viber нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять, нуль дев'яносто сім сто сім сто сім дев'ять.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.